Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Існують хибні уявлення, тобто міфи, які заважають попередженню і подоланню домашнього насильства. Сьогодні ми, здобувачі освіти Хмельницького базового медичного фахового коледжу, зібралися тут, аби розвіяти ці міфи.
Міф перший. Домашнє насильство існує тільки у неблагополучних сім'ях.
Насправді домашнє насильство не має ні соціальних, ні національних меж. Воно може трапитися будь-з ким. Найчастіше основою домашнього насильства є бажання одного члена сім'ї контролювати іншого.
Міф другий. Чоловіки, які агресивно виявляють ревнощі до своїх жінок, таким чином вони демонструють свою любов до них.
Ревнощі в першу чергу є проявом невпевненості партнера або ж виявом почуття власності. Жінка моя, і я маю право контролювати її. Дехто може вважати, що сварки, конфлікти та ревнощі бувають у більшості стосунків і є нормою взаємин. Це не так.
Міф третій. Жінка провокує насильство.
Насправді багато жінок, які зазнали насильства, вважають себе винними у тому, що сталося. Через такі переконання багато жінок роками не звертаються з допомогою, що погіршує ситуацію та може призвести до важких психологічних наслідків. Насильство однієї людини щодо іншої – це протиправні дії, яким немає виправдання. Людину, яка вчинила насильство, не треба жаліти, адже будь-яку ситуацію можна вирішити без насильства.
Таких міфів є безліч, і перший крок до покращення стосунків – це звільнення від міфів.
Вихід є з будь-якої ситуації. Важливо вчасно усвідомити проблему, оцінити її можливості, наслідки та звернутися за кваліфікованою допомогою.
Якщо ви зазнаєте домашнього насильства або у вашій сім'ї існує загроза його вчинення, підготуйте особистий план безпеки, який допоможе вам у критичній ситуації.
Продумайте свої дії у випадку домашнього насильства. Розкажіть про насильство тим, кому ви довіряєте.
Пам'ятайте, є організації та спеціалісти, які готові вам допомогти, коли ваше життя та здоров'я у небезпеці.
Це і правоохоронні органи, медичні установи, центри соціальних служб для сім'ї та молоді, служби у справах дітей, мобільні бригади соціальної і психологічної допомоги, громадські та релігійні організації.
Насильство – це сміття, яке треба виносити з дому.
Пам'ятайте, щасливе майбутнє вашої родини знаходиться у ваших руках.
Скажіть насильству «ні».
Ні.